Ти чув таку фразу "Ніколи не їж сам"? А ми навіть в своїй сім'ї цим нехтуємо. Уявіть, батьки і діти, хто коли їдять за одним столом. А це і є проблема, тому що не дотримуємося певного ритуалу. В дітей і в батьків немає часу, коли поспілкуватися, нема коли обмінятися поглядом, нема коли посмакувати, похвалити умовно. Дитина похвалить то, що приготувала мама, або наоборот батьки, або наоборот діти допомагали в готуванні, сіли, всі разом поїли, обмінялися поглядами, обмінялися приємними думками, словом приємним, компліментом, запитанням, як твій сьогодні день. А це все починається з сім'ї, зі свого столу, тому що дитина далі піде в дитячий садок, піде в школу, далі буде соціально рухатися, а в неї немає оцього якогось чіткого правила, чіткого ритуалу, як їй комунікувати з іншими, якщо вона не може комунікувати зі своєю сім'єю. Почніть зі свого столу, почніть їсти разом зі своїми дітьми, зі своєю сім'єю. Поширте, будь ласка, це відео для всіх українців на свою сторіночку, тому що важливо, аби кожен з нас розумів важливість цієї простої ритуальної позиції. Дякую і підпишися, будь ласка, на цей канал.